Вітаю вас! В Україні впроваджують новий тип тюрми. Це чекає вас, оцих всіх зрадників і недолугих українців, які не кохають Україну. В дійсності нічого нового нема. Да, дійсно, президент України підписав новий закон, згідно якого вводиться претензійна заклади обмеження волі. Ой, звучить. В дійсності це та ж сама колонія. Можливо, хтось чув слово хімія. Чули? Да? Або обмеження волі чули? Напевно, річ. А колонію чули? А поселення? О. <laughs> Дивіться, в радянські часи була така ситуація. Є, відповідно, тюрма, або точніше лагер, або колонія. І, відповідно, те, що, ну, на жаргоні називали хімія, тому що дуже часто ці заклади були біля хімічних підприємств. І фактично це те ж саме залишилось. Тобто в даному випадку це, як скажемо так, не колонія там загального режиму або такого строго, а це те ж саме, ну, поселення, те ж саме хімія. Є гуртожиток, да, в деяких моментах це обтягнуто проволокою, не дивуйтеся, <laughs> все воно є, ну, як така військова частина. І люди, які там знаходяться, ну, по-перше, вони не мають права без дозволу уходити. І, як правило, працюють на найближчому підприємстві, як правило, шкідливому, де ніхто працювати не хоче. Тобто, таке, знаєте, примусова робота. Да, зарплату отримують. Отримують, отримують. Получається так, що вони працюють на цьому підприємстві, виконують план, заробляють гроші, але вони мають можливість на вихідні поїхати додому. Тобто, знаєте, таке не постійне, як сказати, обмеження, але з дозволу адміністрації. Да, в них є дозвіл вийти за межі, скажімо, цього закладу, ну, знов-таки по виробничій необхідності, називається розконвойка. Да, таке теж існує. В принципі, воно і зараз існує, нічого там радикально не міняється. Єдине, що це, що ви зрозуміли, ми ж йдемо в Європу, і ми трохи підганяємо під європейський стандарт. Тому що раніше воно було у нас таке більш радянське. Там були радянські назви і так далі. А це говорить, ні, тепер все в Європі. Кому це? От я вам скажу, вас! Дивіться, це перш за все буде стосуватись тих, хто не захоче мобілізуватися.
Ну, ви, напевно, знаєте, що є покарання за дезертирство, за неявку і тому подібне. Чули? Чули було? Та ні. Ну, дивіться, звичайно, що дезертирство з поля бою – це тяжкий злочин, зразу говорю. А якщо дезертирство із мобілізаційного пункту, нас вас призвали, відправили в казарму, з казарми вбігли. Це погано, <laughs> це погано, але це не тяжкий злочин. В такому випадку вас суд може присудити, наприклад, на рік до такого, ну, Ой, господи. Коротше, до хімії. І рік будете відробляти. Можливо, більше дать. Там до 5 років. Як правило, це покарання до 5. Сюди ж можуть потрапляти ті, хто порушували, ну, скажімо так, дисципліну. Ну, ви знаходитесь там в військах і порушили не злочин, не путайте, дисципліну. І вас можуть покарати тим, що ля і відправити. Таке да. Сюди ж може бути той випадок, якщо ви порушували, ну, знов таки, громадський порядок, але, ну, ваш злочин не тягне на щось таке страшне. Побутова драка. Ну, як вам сказати, ну, це злочин, але ж це ж не такий вже великий злочин. Ну, щоб з вами не вовтузитись і не садити вас дійсно в справжню колонію з усіма цими, то от таке покарання відпрацювати. То тепер за все це мається на увазі, ну, таке покарання на половинку. Але, я говорю, воно практично повторює те, що існувало раніше. Ну, єдине, що тут, якщо раніше це було, як вам сказати, все-таки трішки, так сказати, по-радянськи, тепер воно буде по-європейськи. Що це означає? Це означає, що да, вас повинні забезпечити койко-місцем, однозначно, у вас повинні бути, ну, нормальні умови роботи і зарплата, ну, така ж зарплата, як вам платять, ну, на підприємстві. Тобто не мінімальна, тому що там в ті часи поняття зарплати, а тут малося на увазі, що ви працюєте, отримаєте зарплату як працівник, але з усіма преміями, надбавками, як працівник. Це не значить, що те, що ви там знаходитесь, це... І сплачуєте податки, да. З вас навіть будуть вираховувати гроші за те, що ви знаходитесь в цьому закладі. Не дивуйтеся. А все інше, да, залишається. Ну і там, звичайно, що не буде таких жорстких умов, там покарань, карцер і так далі. Ні, це все вони вирішили брати, от будете так нести покарання. Так що, бачите, в нас навіть тюрми тепер як кіно буде європейське. Хоча там трошки не так, але все-таки от побачите, як воно працює. І що ж це воно буде? Реформ? Реформ. А ви говорите, реформ нема. Та, реформ у нас дай-дай.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.